Я виїхав з окупованої Херсонщини рідної, виїхав спочатку до міста Одеса, після чого, переконавшись, що мої рідні в безпеці, кого я зміг забрати, виїхав знову до міста Миколаїв, до дислокації свого рідного підрозділу. Також поліція особливого призначення, де спільно зі своїми побратимами виконував завдання та функції поліції та інші функції на території окупованої Миколаївщини, окупованої Херсонщини, щоб <clears throat> боротися з агресією держави-агресора Росії. Улітку, коли взорвали Каховську ГЕС, ми з хлопцями сколотили команду та 8 числа ми вже поїхали до червоної на той момент зони острів, яка щільно була під обстрілами російської артилерії, також дронами та іншими засобами, оскільки Херсон, на жаль, обстрілюють всіми видами озброєння. Виконували також евакуаційні заходи тварин, людей, постачали їжу людям, які на той момент були здорові. Першочергово ми забирали людей, які мають вади, люди старі, похилого віку. Було дуже тяжко підпливати, оскільки наші човни були резинові, і у певних людей були паркани штирями. І було дуже-дуже важко дивитися по місцевості, що там за забор, як до нього підійти. Ми працювали та виконували ці функції, і, слава Богу, це давало свій результат. Є таке селище Антонівка, вщент зруйноване, і люди навіть там жили у підвалах, оскільки будинків, які вціліли, не було. Це завжди біль, це ніколи не вичерпати зі своєї пам'яті. Першочергово це коли ти бачиш дітей. Також забирали дітей спільно з волонтерами, які дуже-дуже сильно допомагали. Це неймовірні люди. Та й взагалі наше суспільство, наші громадяни – це неймовірні люди. Почув дуже сильний поштовх, вибух. Одразу зрозумів, що це поряд, витягнув свою аптечку. Вийшовши, я побачив, що так, є влучання в цей житловий комплекс. Було чутно, як кричать люди. Прийняв рішення, що треба поспішати. На третьому поверсі цього комплексу стояла чоловік та жінка. Я насправді не знаю, як їм так пощастило.
Це дуже, дуже величезна вдача. Принесли драбину. Драбина була закоротка. Ми підняли буквально драбину на собі, доповнили її, і чоловік з жінкою спустилися по ній донизу. Незважаючи на загрозу обвалення даного житлового комплексу, ми, як працівники поліції, спільно з працівниками структурних підрозділів ДСНС, швидкої допомоги, з місцевою владою та владою Одеської області, спільно з громадянами, а саме одеситами, потужно виконували завдання. Повністю розбирали завали, які повилітали уламки від цього будинку. Неймовірно круто з боку людей, що ніхто не залишався осторонь. І знову повернувшись назад, ми вже взяли протигази, взяли ломи, сокири, забравшись з першого поверху з іншої сторони будинку, фактично почали з першого поверху підніматися до самого останнього і проводити певні евакуаційні заходи. Хлопці, мої колеги, витягували літню жінку, бабусю поклали на ноші, і хлопці її забирали. А ми, тримаючи зв'язок, ми піднімалися поверх за поверхом та відробляли дані моменти. Один з громадян знаходився тут у дворі, після чого ми знайшли його, але, на жаль, він був загиблий. Це, я вважаю, помимо того, що це геноцид нашої великої нації, але і знищення просто людей, які ні в чому не винні.